Вісім родин Тростянецької громади, які мають серйозні проблеми з опаленням, отримали електрогенератори від міської влади. Через тривалі відключення електроенергії внаслідок обстрілів енергетичної системи України та несприятливі погодні умови люди опинилися у складній життєвій ситуації. За відсутності світла стає неможливо підтримувати тепло в оселях, адже в багатьох будинках робота опалення залежить від електронасосів. З метою підтримки мешканців громади у холодний період за ініціативи голови Тростянецької громади Юрія Бови було ухвалено рішення передати електрогенератори вразливим категоріям населення. Як зазначає фахівчиня із супроводу ветеранів Ірина Мартиновська, перед цим спеціалісти комунальної установи «Центр надання соціальних послуг» провели опитування серед мешканців громади, які отримують соціальні послуги.
Сьогодні були передані генератори е, особам з інвалідністю внаслідок війни, одиноким пенсіонерам і малозабезпеченим родинам, які знаходяться на послугах в комунальному закладі Центр надання соціальних послуг. Сьогодні було надано цим категоріям населення вісім генераторів. Е, В зв'язку з тим, що від- е, постійно відключається електроенергія на довготривалий термін, і в цих, е, в цих людей опалення залежить від насосів. І тому міська рада надала цим категоріям населення генератори для обігріву житла.
Соціальні працівники наголошують, під час відключень електроенергії насоси не працюють, температура в оселях стрімко знижується, а самостійно придбати альтернативні джерела живлення мешканці громади, які отримують соціальні послуги, не мають можливості.
Дякую нашому міському голові Юрію Анатолійовичу, що він допомагає нашим підопічним, щоб вони не замерзли зимою, бо у них немає, в них котли і тут із насосом. Коли немає світла, то не працює котел. А так вони тепер будуть забезпечені і будуть обігріватися.
Доставку обладнання здійснювали соціальні робітники Центру надання соціальних послуг разом із фахівчиною із супроводу ветеранів. Кожну родину також відвідав спеціаліст з енергетики. Він пояснив правила безпечного користування генераторами, як правильно їх вмикати та під'єднувати. Мешканці громади щиро дякують за надану допомогу. До отримання генераторів температура в їхніх оселях сягала критично низьких позначок.
В хаті зараз дев'ять, десять, дванадцять градусів. Ми, ми вже пожилі люди, мені вісімдесят два, жінці вісімдесят п'ять. Так що дякую велике йому спасибі за те, що він безпокоїться про таких стариків, як ми. Дай Бог йому здоров'я.
Е, Хочу щиро подякувати е, е, міській раді е, за те, за те, що мені <laughs> генератора дали в такий нелегкий для нас час. Е, Будемо використовувати, е, тому що невеликий, вроді мороз, як для нас би вроді сімнадцять всього було, да, м, більшого і не було, а вже е, от електроопалення своє показало вже, да, що треба було і чи дровами, чи чимсь під той, якраз у самий підходящий момент е, виділили. Дуже щиро дякую, дуже щиро дякую.
З даними відключеннями світла, як ми буває і по двадцять часов без світла сидимо все, Ця допомога буде дуже така, ну, добра допомога. Тому що можна буде і підключити опалення, щоб воно у нас працювало. Я, ну, сильно благодарний за цю допомогу.
Дякуємо велике за допомогу е, міській раді Юрію Анатолійовичу. Це дуже така зараз е, на сьогоденні дуже важлива річ. Е, Ну, ми дуже вдячні.
У міській раді зазначають, підтримка мешканців громади у складний період триватиме й надалі. Забезпечення теплом, безпекою та гідними умовами життя залишається серед головних пріоритетів Тростянецької громади.